Дорогі українці, українки, по завершенню цього дня варто сказати кілька важливих речей. Перше про наш Херсон. Сьогодні річниця звільнення міста, і я вдячний усім, хто згадував, як херсонці протистояли окупанту, як чекали на повернення українського прапору, як зустрічали наших воїнів. Я дякую всім, хто сьогодні вшанував пам'ять тих, хто віддав своє життя, щоб Херсон, як і вся наша держава, були вільними. Дуже важливо пам'ятати, хто і як боровся заради України, хто і як рятував життя людей і нашої держави. Я дякую всім журналістам, які про це нагадують, кожному і кожній, хто береже цю пам'ять про визволення Херсону і про хоробрість херсонців. Напередодні я підписав указ про державні нагороди для воїнів і цивільних, які відзначились саме там, при захисті Херсонщини. Тих, хто бився заради держави, тих, хто допомагав спротиву, тих, хто рятував і рятує людей, і хто саме такий сміливий, як тепер світ знає сміливість українців. Разом з нашими воїнами у цьому указі також відзначені працівники органів місцевої влади. Це люди, які не полишили свої громади, допомагали захисту від окупантів, допомагали спротиву, лікували і лікують, організовували допомогу тим, хто не міг сам себе забезпечити, рятували дітей від депортації, рятували людей від російського терору, рятують і зараз під бомбами в умовах постійних ударів. Я дякую усім вам за вашу хоробрість, відданість своїй роботі і Україні. Дякую кожному і кожній, хто залишається і працює саме там, в громадах, вздовж лінії фронту. Звичайно, наші сили безпеки, оборони дадуть відповідь російській армії на удари по Херсону і селам Херсонщини, так як це завжди відбувається. Цей тиждень показав, що і у Чорному морі, і на території Криму, і будь-де ще ми дістанемо окупанта. І слава усім нашим хлопцям, які саме так повертають Україні справедливість. Друге, про що важливо сказати. Говорив сьогодні з президентом Польщі Дудою. Хороша розмова. Я привітав Анджея і усіх поляків зі святом незалежності Польщі. Цей день для Польщі так само важливий, як для нас, українців. Історія наших народів переплетена і у цьому, як була відновлена незалежність наших держав, як ми дбаємо зараз, щоб її захистити. Україна і Польща мають бути разом, щоб наші люди завжди були вільними. Я дякую Анджею за добрі слова сьогодні про Україну і українців. Дякую за всю надзвичайно вагому підтримку Польщі для нашої держави і людей. Ще одне.
Продовжуємо евакуацію громадян України з сектору Гази. Буквально весь день триває ця робота. Майже щогодини змінюється кількість тих, кого вдалося врятувати. Вже двісті чотирнадцять наших людей. Також допомагаємо громадянам Молдови. Очікуємо, що це число зросте. Я дякую ГУР, Ем Зе Ес, посольствам України в регіоні, також, також усім тим, хто допомагає нам з цією роботою. Провів сьогодні нараду з міжнародниками щодо перемовин та зустрічей, які можуть посилити Україну і нашу оборону, і міжнародну увагу до України. Щодня ми додаємо державі сили. Слава нашим воїнам, слава нашому міцному народу. Слава Україні!